Доброго дня, поважні члени журі, всі присутні на сьогоднішній науковій конференції. Я Яковенко Марія, в минулому учениця 11 класу Білоцерківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 20. Сьогодні студентка першого курсу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дозвольте запропонувати вашій увазі основні результати наукового дослідження на тему «Алювіальні відклади річки Рось в межах Білоцерківської агломерації та їх літолого-мінералогічна характеристика». Донні відклади річок являють собою одну з головних та інформативних складових гідросистеми. Алювій річки – добрий колектор питних вод. Саме це обумовлює необхідність глибокого комплексного вивчення літології донних осадків поряд із дослідженням їх геохімічних та мінералогічних характеристик. Ідея для написання наукового проєкту прийшла під час опрацювання архівних матеріалів звіту 1940-1941 років, у якому були викладені результати шліхового дослідження долини річки Рось правобережної геологічної експедиції. Нас зацікавило, як змінився стан алювіальних відкладів річки через антропогенне навантаження, оскільки їх відбір та дослідження останні 80 років не проводилися. На даному слайді ви можете бачити маршрутну карту нашого дослідницького проєкту. Робота виконана із застосуванням загальноприйнятих в геології польових та камеральних методів дослідження. В період 2019 року в умовах міста Білої Церкви на базі правобережної геологічної експедиції та лабораторії мінералогічних досліджень Інституту геології. Вивчення геологічних звітів експедиції, робота з науковими фондами Національної бібліотеки імені Вернадського, консультації із вченими Інституту геології дали можливість зібрати потрібну інформацію. Протягом літнього періоду 2019 року під керівництвом головного геолога експедиції В'ячеслава Миколайовича Павлюка були проведені три гідрологічні маршрути уздовж лівого і правого берега річки Рось. Наш маршрут, як ви можете бачити, пролягав від села Чмирівка до села Шкарівка вздовж міста Білої Церкви. Під час маршрутів за допомогою топографічної карти відшукувалося потрібне відслонення. Воно оглядалося та документувалося, були відібрані проби та визначені показники радіометра. Межі поширення алювіальних відкладів річки Рось позначили на карті умовними знаками. Отже, у відібраних пробах переважають піски сірі, світло-сірі, дрібнозернисті, слабкоглинисті, переважно однорідні за гранулометрією. Показ радіометра коливається в межах норми. Найвищий показник радіометра було встановлено в точці номер 1, оскільки там кристалічний фундамент виходить на поверхню. Пройшовши три гідрологічні маршрути протяжністю 18 км, позначили на карті та описали 11 відслонень річкових відкладів. Перед початком дослідження проби необхідно підготувати. Їх висушили в сушильній шафі до сухого стану, добре перемішували. Квартування проводили за схемою, показаною на малюнку, та за допомогою роздільника Джонса. Після чого проби зважувалися за допомогою електронних вагів. Для визначення гранулометричного складу був використаний ситовий метод. Методика проведення аналізу полягає у просіюванні проб через сито та розділенні фракцій по зіп-пакетам, визначенні відсоткового вмісту частинок різного розміру у породі. На основі отриманих результатів були побудовані Таблиці та діаграми представлені на слайді. Результати наших досліджень ви можете також бачити на слайдах. Отже, було встановлено, що всі проби за своєю структурою є кристалічно-зернистими, псамітовими, крупноалевритовими з наявністю мулової частини. Всі проби були переглянуті під бінокуляром. Як результат, фракції більше 5 мм та від 5 до 3 мм представлені у всіх шліхах переважно рослинним детритом, уламками черепашок, насінням водяних рослин, уламками порід. Всі інші фракції представлені приблизно на 95-98% кварцем. Подекуди трапляються зерна гранату, оксиди заліза, уламки амфіболу, магнетиту, біотиту, рутилу та інше. У пробі номер 2 були знайдені уламки цеглини та фрагмент вугілля, а у пробі номер 11 – уламки пластику. Для дослідження мінерального складу відкатів попередньо перетерті в порошок проби було взято на рентгенофлуоресцентний аналіз, що проводили за допомогою приладу СРМ у лабораторії Інституту геології. Атоми різних елементів випускають фотони зі строго визначеними енергіями, вимірявши які можна визначити якісний елементний склад. Застосована методика дослідження дозволила отримати об'єктивні дані щодо мінерального складу проб. В результаті вимірювання спеціальне програмне забезпечення створює табличні дані про вміст, значення та кількості сполук. Використовуючи середні табличні значення та обрахувавши їх за системою формул, представленою на слайді, отримали відсоткові значення вмісту мінералів, представлені у таблиці. Після обчислення вмісту мінералів у відібраних шляхах була складена діаграма середніх значень концентрації та варіації мінералів, прийнята по отриманих даних за системою Краца. Дана діаграма дала нам можливість встановити, що досліджувані нами 10 проб лежать на межі змішування кварцу та монтморилоніту, тобто вони представлені переважно кварцем відповідно та монтморилонітом і мають бінарний склад. Відсотковий вміст кварцу в досліджуваних пробах становив від 80 до 95%. Для визначення елементів домішок у зразках гірських порід використовували попередньо підготовлені перетерті в стан порошку шліхові проби. Аналіз проводили на спектрометрі ELVAX. Для оцінки рівнів накопичення металів використовували коефіцієнти концентрації, які розраховували за формулою, представленою на слайді. Також був проведений аналіз донних відкатів за сумарним показником забруднення. Незважаючи на наявні ознаки антропогенного впливу, сумарний показник забруднення у більшості точок становив менше 10, що дозволяє вважати рівень забруднення водного об'єкту в них слабким. В житті не без труднощів, тому з труднощами зіткнулися і ми. Так, ми зіткнулися з відсутністю необхідного обладнання для проведення експериментальної частини. Також під час проходження нашої мінно-геологічної експедиції постало питання, що деякі береги зазнали незаконної забудови і доводилося змінювати хід маршруту. Та всі ці труднощі з легкістю ми змогли подолати і не закинули нашу роботу до далекої скриньки. Отож, результатами наших досліджень стали вивчені та систематизовані матеріали щодо літолого-мінералогічного складу алювіальних відкладів річки Рось. Гранулометричний аналіз проб встановив, що всі зразки за своєю структурою є кристалічно-зернистими псамітовими, крупноалевритовими з наявністю мулової частини. Мінералогічний аналіз підтвердив, що відібрані та досліджувані нами шляхи є майже чистими кварцевими пісками, що представлені переважно відповідно кварцем та монтморилонітом, тобто мають бінарний склад. Рівень забруднення відкладів є слабким. Наявність важких металів в алювіальних пробах підтверджує походження їх із різноманітних магматичних, метаморфічних та змішаних осадових комплексів, поширених на водозабірній території.
Відповідно до результатів наших досліджень необхідно використання річкового алювію як комплексної сировини для збагачення та отримання різних концентратів, використання матеріалів та результатів дослідження в інших наукових роботах та проєктах. Свій виступ я б хотіла завершити словами китайської народної мудрості, що подорож тисячу миль починається з одного кроку. Дякую за увагу.